Без нормативів на фізкультурі, читання на швидкість та зубріння таблиць. А замість червоної ручки – зелена. Уже понад два місяці педагоги та учні початкової школи живуть за новою програмою. Наскільки ефективно вдається втілити у життя задумані міністерством зміни, з'ясовували наші кореспонденти.
Подобається, як Лариса Іванівна нам розповідає щось цікаве.
Першокласниця Софійка до школи ходить як на свято. До шкільного життя дівчинка адаптувалася швидко, розповідає тато. Завдячує цьому новій програмі.
Різниці між садочком і школою я не помітив, тому що дитина з задоволенням ходить до школи. А таких проблем в навчанні, в домашній роботі я взагалі не бачу. А, я думаю, що це нова програма дозволяє дитині все-таки більш а, якісніше і чудово вивчати нову програму по освіті.
Шкільна реформа принесла в навчальний процес як плюси, так і мінуси, розповідає педагог з багаторічним досвідом Лариса Кирдода. Серед позитивних зрушень – введення зеленої пасти замість шокуючої червоної, менше теорії та більше практичних завдань на уроках природознавства та образотворчого мистецтва. А ще малечі дозволили писати олівчиком замість авторучки.
Я сама навіть іноді не очікувала введення, нововведення оцих простих олівців. Чомусь ми тоді з колегами все-таки переживали були в тому плані, що вони будуть ламати, що це буде багато часу займати на уроці. А як виявилося, все-таки навпаки, діти попробували олівцями витирати, це їм сподобалось, помилки, тобто є можливість привчити їх не боятися помилятися.
Дещо менше вплив нової програми відчули учні четвертого класу, зауважив вчитель початкової школи Ольга Шляхетко. Каже, за три роки діти звикли до навчання, тож нині зміни відчувають хіба що в оцінюванні. Вчителям дозволили враховувати вікові особливості дітей. Для прикладу показує зошит непосидючого хлопчика.
Ця дитина, по-перше, шульга, по- по-друге, хлопчик, по-третє, хлопчик непосидючий. Проблем у нього з українською мовою, крім почерку, на, ну, я сильних не бачу проблем.
Попри новацію в галузі освіти, Ольга Шляхетко переконана, зошит має бути охайним, адже це обличчя учня.
На мою думку, підтримують мої колеги, що каліграфія все-таки повинна бути, оцінювання каліграфії в початковій школі, тому що це майбутнє, майбутнє дитини і людини в подальшому житті. Як же ж вона буде складати всі папери ділові? Це охайність, це гарний почерк. Ми також за почерком звертаємо увагу на почерк і сприймаємо людину через почерк.
Незважаючи на змінену програму, підручники досі залишаються старими. Тож і вага рюкзака зі знаннями на тендітних дитячих плечах суттєво не зменшилась.
Програма нова готова, а підручники ні. Ми працюємо по старих підручниках. Той програмовий матеріал, що раніше був там закладений, а тут він не потрібний. От по буквариках читання багато є звукових схем, а зараз ми спрощуємо по нових програмах оці звукові аналізи, схеми речень, а там їх дуже багато. Тобто вже Е, Ну, трошки, виходить, їм треба пояснювати, що не треба, туди не звертайте увагу, те, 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 от будемо працювати там по іншій сторінці.
У дві тисячі вісімнадцятому на українську освіту очікує ще одна реформа. Нововведень планують чимало. Серед основних – друга спроба запровадження дванадцятирічного навчання. Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.